Всім доброго дня! Вас вітає компанія Євросем. І на черзі у нас черговий огляд посівів соняшника. Значить, перед вами ТОР Sumo Преміум. Знаходимося ми в Петропавлівці Братського району Миколаївської області. Соняшника тут посіяно на площаді вісімнадцять га. Грунти у нас легкий чорнозем. Попередник у нас соняшник, і соняшник по соняшнику, і була тільки дисковка. По гербіцидному захисту тут був грізний експерт сорок грам га з прилипачем. Посів сімнадцятого травня з густотою п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч га на глибину п'ять сантиметрів. При посіві дано було сто кілограм нітроамофоски. Зараз у нас на дворі перше липня. Ось так виглядає соняшник. Трішечки не вистачає йому вологи, дощу. Бачимо роботу гербіцида. По хворобам я не бачу нічого, по шкідникам виїдених кусків тут немає. По <coughs> забур'яненості скажу, що трошки не хватало би тут грамініцидіком спрацювати в певну фазу. Але загалом я полем і соняшником я задоволений. Що можу сказати від себе, що соняшник по соняшнику, екстремальні умови. Я думаю, ТОР витримає всі ці випробування. Слава Україні! Ми переможемо! На все добре!